Вітаю, друзі! Ви на каналі Чарівний світ квітів. З вами Ірина. Сьогодні буде невеличке відео моїх фіалочок. Дуже шикарно вони квітнуть, деякі з них. Тому хочу вам показати їх. Фіалочка Петіт Бларні. Завжди вона дуже пишно квітне. Наразі це в неї четверта чи навіть п'ята хвиля цвітіння. Дуже багато бутончиків вона заклала. Буде пишно квітнути. Ось така красунечка. Мініатюра. Дуже гарно вона в мене розрослася. Це фіалочка Волошкове поле, але не по сорту. Зацвіла не по сорту. Звичайно, вона мені дуже подобається, навіть не по сорту. Погляньте, яка тільки вона цікава. Багато бутончиків має. Ось така красунечка. Вони всі виблискують на сонечко. А ось ця просто наречена. Фіалочка називається Н-Підсніжник. Зацвіла також не зовсім по сорту, але це в неї перше цвітіння підлітка. Погляньте, як пишно вона тільки квітне. Наступне цвітіння вже, надіюсь, буде по сорту, тому що навіть деякі квіточки в неї зацвіли по сорту у формі підсніжника.
За вікном зима. Ось така до нас прийшла зима. А мене і вас радує чудова поляна неймовірних квіточок.